Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Три ракетних удари за півгодини. Росіяни вгатили по цивільній інфраструктурі у Комишувацькій громаді. Двоє працівники ДСНС, які ліквідовували наслідки перших влучань, загинули. Ще троє рятувальників та четверо цивільних поранені. Літня жінка загинула внаслідок пожежі. Вранці в одній із багатоповерхівок Запоріжжя загорілись домашні речі та меблі. 25 надзвичайників ліквідували загоряння та, на жаль, знайшли тіло жінки без ознак життя. У ДСНС просять містян дотримуватись правил пожежної безпеки під час використання електричних приладів. Хто винен? Розслідування загибелі воїнів 128-ї гірсько-штурмової бригади у селищі Зарічне триває. У час нагородження, на яке зібрали бійців, була оголошена повітряна тривога. Працював ворожий безпілотник. Втім, правила маскування та заходи безпеки були проігноровані, повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Одна з версій слідства – рашисти полювали на комбрига, який запізнився на шикування. Чергового палія виявили у Заводському районі. Місцеві жалілися на сморід з вулиці Доківської. Правоохоронці та чиновники виїхали на місце і побачили сірий їдкий дим, який йшов з печі без газоочисного обладнання. Поруч були шини та відходи після спалювання гуми. Зафіксовано порушення природоохоронного законодавства. Однак, чи буде якийсь ефект? Рашисти невдоволені роботою колаборантів, відсторонили Миколу Андроса від посади головного лікаря так званої Мелітопольської обласної лікарні. У закладі замість цивільних почали лікувати трьохсотих руських. За версією окупантів, Андрос не впорався із супротивом українських лікарів. У Запоріжжі жінка впала у каналізаційний колектор. З глибини близько 5 метрів її дістали рятувальники і передали медикам. Готовність 50%. На вулиці Солідарності у приватному секторі Шевченківського району заасфальтували одну частину дороги. Зробили проїзд по вулиці Шевченка, відзвітував секретар міськради. Роботи тривають. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.